Доброго дня, друзі! <coughs> Ексклюзив невеличкий на огляді. Це Yamaha N Max сто п'ятдесят п'ять, чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. Максі-скутер, я б сказав, повноцінний великий двомісний апарат в дуже гарному дизайну. N-Max на сьогодні із середньокубатурних скутерів, я б сказав, займає одне з лідируючих місць по продажу, по популярності. Але, на жаль, ціна на такий апарат відповідна бренду, тому не кожен може собі його дозволити. Виглядає, звичайно, він, як то кажуть, на всі гроші. Дивіться, додатково з Японії ще у нас із цікавинок прийшло. Це високе, гарне скло, оригінальне, от, але не заводське. Гарне, високе, і я вам скажу, воно рівно на розмір грудей, береже вас від холодного повітря і так далі. Далі із цікавинок під-, прийшов підігрів рук. Підігрів рук також заводський, він в ідеальному стані, ручечки, все, все, все просто шикарно. Додатково виведений от такий роз'єм, якийсь японський роз'єм, можливо, під якийсь телефон, зарядку і так далі. Плюс якісь такі резиночки на ручки. Доволі приємно, я вам скажу, виконують свою функцію. Е, приємніше натискати на ручки. От в такому стані у нас все прекрасному. Пробіг чотирнадцять п'ятсот дев'яносто два кілометри. Два оригінальних ключика. Брелочок, друзі, фірмовий у подарунок даю. Так, е, далі що? Невеличкий карманчик зліва є. По дизайну, хто дивився попередні огляди, розуміють, що за апарат. Але вперше він в мене, здається, на от таких гарних, е, жовтих, е, золотих, скажімо так, дисках. От, і по роках він один із самих свіжих. Тому, дивіться, рік ми можемо глянути під сидіння. Під сидінням у Ямахи це доволі зручно і доволі гарно зробили. А, як ви бачите, п'ятнадцятий рік. А, далі, вісімнадцятий. Тому вісімнадцятого року у нас апарат десятого місяця. Зрозуміло. Так, по комплектації рідні зеркала даю в комплекті заводські. Є література, оригінальний мануал на N-Max, тому тут все описано. Е, почитати такі елементарні речі можна як, як заміна там, фільтра і так далі. Ну, коротше, таке.
І додатково що? Додатково багажник у нас, а багажник незвичайний. Багажник йде спеціально під кофр. От тому він також окремо коштує грошей. І от такі приємні штучки, доповнення до скутера роблять його взагалі ідеальним, як на мене. На, на задню частину можна кофрик, є місце під сидінням, і, в принципі, оцей тунель не заважає. І сама зручна посадка із, скажімо так, із усіх там малокубатурних скутерів. Єдиний, хто може з ним посперечатися по комфорту, я б сказав, це тільки Honda P C X. P C X дійсно також класний апарат, друзі, тому рекомендую. Кому що подобається по дизайну, але, як на мене, P C X він ще м'якший, ще комфортніший, і в нього два чотирнадцятих колеса, ну це вже таке. Тому, кому що подобається, приглядайте, телефонуйте. Так, з баком все добре. О, є, в рукавицях незручно трішечки закривати, відкривати одною рукою, двома набагато зручніше, але в принципі з одною також можна справитись. Ну що, по N-Max є питання. Питання зараз будемо оглядати. Так, питання перші тут. Він в рідній фарбі, і це такий якийсь дивний, як на мене, колір. І не сірий, і не чорний. От таке щось воно матове і виглядає, звичайно, гарно, але незрозумілий. Так, дивіться, тут є якісь такі невеличкі потертості, я б сказав. На двох амортизаторах він. Задня гума, дивіться, нова. Гарненька гума, і виглядає вона гарно, солідно. Диск в рідній фарбі. От в такому. І варіаторна система, як завжди, в кінці. Дивіться, кому цікаво, хто розбирається, кому цікаво, в якому стані розхіднички. Все буде. Є ніжки для пасажира, що доволі зручно і комфортно. Так, бокова підніжка. От такі карбонові вставки по фільтру. Все чистенько, все красиво, але, як ви бачите, є якісь невеличкі питаннячка. Але, нагадую, це рідна фарба, це все рідне. І дивіться, є в нас тут, от так покажу, ось такі потертості. Бачите, на пластику ось подряпини. Постараюсь максимально показати, щоб не було до мене зайвих питань. І от на цій частині є подряпинки. Тому дивіться, роблю висновок, що десь його тернули об щось. Але він не паданий. Не паданий, тому що, дивіться, тут у нас все добре. Подряпинок немає на цій. І на відбійничку все чітко. І немає подряпин ніде на цій частині. Тобто ні на підлозі, ні на боковій частині. Все ідеально тут. Але є ось тут. Тому може, можемо тільки сфантазувати, яким чином подерли оцю бокову частинку. Але, в принципі, воно якби непомітно. Хоч хіба сильно, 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 сильно отак придивлятися.
Але питання є. Тому по капіталовкладеннях, я так думаю, на підбір віддавати тільки цю ліву частину, пофарбувати. Хто розбирається, як це робиться, розуміє, що питання там в районі п'ятдесят доларів максимум. А так, техніка шикарна. В прекрасному стані саме скло, тут лед оптика такими красивими габаритами, гідравлічна вилка, вилка не тече, по вилочці все прекрасно. От в такому стані гальмівний диск. Тут система А Б С стоїть. Передня гума у нас Dunlop Scoot Smart два, сто десять на сімдесят на тринадцять. Друзі, розмір гуми тринадцятий диск. Легкосплавний, гарні тринадцяті диски. По стану гуми вона, ну, без перебільшення нова. Так, побігли далі. По дефектах, в принципі, по дряпинах нічого вже такого немає. Тут воно все супер. І на сонечку воно навіть так гарно. Перламутрово-чорний е, колір від, відрізняється таким сріблом цікавим. Ну, це тільки на сонечку можна ці всі красоти побачити. По правій частині питань немає. І так само отут невеличкі отакі якісь як потертості. Вони відчуваються на, на дотик такі, але вони мало помітні. Тому, друзі, питань, в принципі, по техніці небагато, окрім візуальних, але є додаткові штуки. Нагадую, це скло, підігрів і багажник, які коштують непоганих грошей, як мінімум в районі трьохсот доларів оця комплектація обійдеться. У нас кікстартера немає. Дивіться, у нас режими. Три режими підігріву рук. І я вам скажу, гріє він доволі непогано. Дуже приємно тримати кермо, коли ручечки тепленькі. О, тут біле світло, мені дуже подобається. Він такий матовий весь. І білі такі яскраві габарити. Ну, шикарно виглядає N-Max. Оптика, звичайно, у N-Max така доволі непогана. Пропрацьована. Це на дальньому світлі він так виглядає. Так, ну що двигунчик каже? Двигунчик шепче. Ух, басистий, потужний, відчувається. Тому, друзі, гарний апарат в шикарному, я б сказав, в шикарному стані. Не часто, не часто взагалі сто п'ятдесят п'ятки, я вам скажу так, бувають от в такому чудовому стані. Їх взагалі мізерна кількість, як на мене, приїжджає на той попит, який на них є. От тому не прогавте, от, підписуйтесь на YouTube канал. От мій покупець приїхав. Що, гірше бігає?
Гірше бігає, да.
А що ви на самокаті?
Що це Хонду.
Я, я закінчую якраз огляд N-Max зараз людям.
Це Макс, да, це, це, це топ.
N-Max, N-Max.
А, я
Дивіться, який гарний. Сподобався? Гарнючий апарат. На дорозі привертає увагу, тому не прогавте. Підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал з асортиментом також до ваших послуг. Заходьте, дивіться інші пропозиції, обирайте для себе. А кому цікаво тест-драйв, дивіться внизу під відео. Гарних покупок. Так, друзі, N-Max матовий сто п'ятдесят п'ятий по варіаторній, дивіться, покажу вам. Обслужена, профарбована. Так само і тут варіація обслужена, профарбована. Зараз знімемо, подивимось. Натяжка ременю, все чудовенько. Тому будемо дивитись далі. Так, ну що, зняв варіацію. Що я можу сказати? Дивіться, передній варіатор оригінальний, два Д П в стані нового взагалі. Без зносу, без дефектів, просто новий, просто новий варіатор. Далі. Тарілка варіатора аналогічно. В стані нової. Ніде ні випрацьованих місць немає, нічого. Все прекрасно. Далі задній варіатор. Колодки зчеплення практично нові. Сам варіатор першого дванадцятого двадцять другого, двадцять другого року, мабуть, чи що, якщо правильно зрозумів. Ну, коротше кажучи, також новий варік. Далі побігли. Ремінь Yamaha два D P, також новий. Без перебільшення. Коротше кажучи, повністю нова варіаторна система. Вся в нулях, новесенька. Ролики варіатора також нові, тому питань, в принципі, абсолютно ніяких по розхідничках немає.